Вже вкотре в Славуті піднялось питання щодо постачання води споживачам, адже проблема забруднення підземних шляхів існує не перший рік.
Підрядною організацією провели обстеження камеральне двох свердловин артезіанських, прийняли рішення про глибинний ремонт і гідродинамічну чистку.
Рішення прийняли після результатів обстеження, які провела спеціалізована організація, що займається гідродинамічним очищенням інженерних мереж. Результати обстеження показали, що шляхи постачання води забруднені і потребують чистки.
Відеодіагностику зробили, опустили камеру, подивилися підводні шляхи, все замуляно повністю і будемо очищати.
Глибинний ремонт та гідродинамічна чистка свердловин має значно покращити ситуацію з водою в місті.
Це покращить якість води, звісно, підніме дебіт свердловин. Ну, і буде трошки покращення якості надання послуг і води, і сподіваємось на зниження затрат електроенергії.
Покращити якість води, зменшити витрати, реанімувати дві свердловини на другому підйомі – це дуже важливо для нашого підприємства. Тому роботи виконуються спеціалізованими організацією, і результат буде однозначний.
Свердловини потребують постійного догляду, кажуть експерти.
Згідно технічного регламенту, промивка робиться по методам насосу існуючого раз двічі на рік, один-два рази на рік, в залежності від якості води. А от такий капітальний ремонт, що 5-10 років, це вже в залежності від того, як показує свердловина свою продуктивність.
Роботи на свердловинах проводяться почергово, щоб жителі міста не відчули незручностей. Завершити ремонтні роботи у міськводоканалі планують до кінця року. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».